І автомобілістам, і пішоходам довелося дуже несолодко в умовах лютої зими, яка знову вирує на Рівненщині вже майже добу. До морозу та шквального вітру додався ще й сніг. Незважаючи на зусилля комунальників, дороги перетворилися на ковзанки, подолати які міг не кожен автомобіль.
Дороги слизькі, слизькі, але ж на дорогах техніка працює. Трудно, але ж, вважаючи на те, що скільки випало снігу, то може бути. У мене тяжка машина, хороша резина, я їду.
Ще складнішою ситуація була на під'їздах до обласного центру. На в'їзді до Рівного з боку Луцька раз по раз вишиковувалися цілі черги з великогабаритного транспорту, який не міг виїхати на обледенілу гірку. Через замети, які утворилися за минулу ніч, зранку одразу у п'яти районах області було утруднено і рух громадського транспорту. До райцентрів та сіл відправилися не усі автобуси приміського та міжміського сполучення. Зокрема, на автостанції «Чайка» через снігові замети зірвалося більше 30 рейсів, серед яких і один міжнародний. Не краща ситуація і на центральному автовокзалі.
Тучинський напрямок, то доїжджали лише до Тучина, а далі все-таки сіл там чимало. До одне село якесь доїжджали, до іншого не мали змоги. Дальні рейси, наприклад, все, що йде, скажімо, за Сарни, там Дубровицький напрямок, скажімо, Володимирецький чи Рокитнівський. Ну, якщо він звідти не приїхав, то вже він від нас не відправлявся. Хоча були варіанти, що приїжджав сюди, але просто на свій страх і риск не ризикував їхати, просто залишався на території або потім з'їжджав в гараж.
Сторона Млинівщина, їхали до Млинова, дорога була, по селах там практично ноль дороги. Сторона Бугрин, оці Угольці, оце все, але вже після обіда поїхали хлопці. Корець, ну, по трасі, Луцьк, Остроги їхали, хай там через одного, але їхали.
Чимало роботи минулої ночі було і у рятувальників. Зі снігових заметів вони визволили 17 транспортних засобів, серед яких автобус, маршрутка та дві карети швидкої допомоги. Медикам рятувальники допомогли транспортувати вагітну жінку.
О другій годині ночі до рятувальників надійшло повідомлення, що теж неподалік села Золочівка Демидівського району через снігові замети в кюветі опинився автомобіль швидкої медичної допомоги, який прямував в село Малишеве до породіллі, що мала ось-ось народити. Наші співробітники, щоб не втрачати дорогоцінний час, на пожежній автоцистерні доставили лікарів до породіллі. Знову ж таки, коли лікарі оглянули молоду жінку, було прийнято рішення рятувальниками теж на спецавтомобілі доставити їх до місця призначення, а саме в районну центральну лікарню.
Найбільш проблемними у плані транспортного сполучення на момент підготовки матеріалу до ефіру залишалися Гощанський, Млинівський, Дубенський, Острозький та Здолбунівський райони Рівненщини. Там уже працює і шнекороторний снігоочисник.
Станом на ранкову годину ми орієнтовно до 15 пунктів, по наших даних, те, що от нам повідомляють, Не мали доїзду або був проїзд затруднений. Тобто, якщо легковий автомобіль, то міг би і не проїхати. От зараз техніка вся наша задіяна ще зночі. Всіх разом близько 160 одиниць техніки по всій області працює. Це і наша техніка, і залучаємо техніку сторонніх організацій.
Вже завтра погодні умови на Рівненщині дещо покращаться. Жителям області слід чекати продовження морозів до мінус 15 градусів вночі, а от значних опадів на найближчі декілька днів синоптики вже не прогнозують. Роман Свирида, Дмитро Хитрий, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».